Место встречи изменить нельзя. Знаєте такий вираз? Знову ми їдемо в місто. Субота, чотирнадцяте лютого. Зараз їдемо в один ресторан поїсти чогось добренького. Тому беремо вас з собою. Покажу заодно місто. Так що поїхали.
Да. Ще якраз на Казімєж погуляємо сюди.
Я зазвичай нормально відношусь до всіляких запахів, але, блядь, цей таксист просто смердів. Смердів якимось потом, наче б він не мився десь п'ять днів. І десь там трошки грамулька якогось парфуму. Я просто чуть не виблював. Так, ось і наш ресторан. Mediterranean Restaurant. Ну що, пішли. А тут повинні були бути ми на сцені. Але сьогодні ми відпочиваємо.
Будемо виступати, <laughs> давати гастролі.
Да. Коротше, цей ресторан — це щось на валютному, зрозуміли? Тут контингент такий. Не останні люди, сказав би. Ми тут були одного разу тільки на ресторан Вік. Ресторан Вік — це типу щось ти бронюєш місце, платиш там шістдесят злотих, і тобі вже якісь, вже якісь е- заплановані блюда. Тобто ти не вибираєш нічого. Вже за якісь заплановані блюда, але за дуже низькими цінами. Отут ми були. Це було в минулому році, да?
Да.
Да. А цього разу вирішили прийти сюди і замовити те, що ми хочемо. Тобто можна обирати з меню.
Давай. Камеру.
Без. М. Добре вино, добре.
Ти добре? Клас.
Угу. Так, ну що принесли? Сережа різотто. В мене що це?
Равіолі.
Равіолі. Зараз будемо смакувати.
Рікоти, мабуть. Та хватить. <laughs> Ну це треба шарить багато.
Пробуємо. Ммм, смакота.
Дуже вкусно.
Ммм, смачно, дуже смачно.
А оці кавалки в тебе це що?
Гриби.
Ммм.
І піджарене у фритюрі брокколі.
І в мене вони. Це хіба тут у нас фритюрі, вони такі прям хрустящі, да?
Угу. Угу.
Так тут всяка травка ось теж.
Все вилізав, все з'їв. Сережа також. Бо дуже смачно. Так, друзі, ну що, десерт.
Мій сфоткай.
Такий і такий. Зараз будемо куштувати. Ну що, друзі, все. Через погоду не вийшло погулять, бо дощ капає, то що гулять. Ми вже замовили такси, такси, таксі і додому.
Такси.
Коротше, наче нікуди не їхали, бо в ресторані особо там не вийшло знімати, бо багато людей, якось невдобно. По місту погуляти не вдалося, бо, он, бачите, всі мокрі, дощ іде. Тому, не знаю, буде якесь п'ятисекундне відео. Ось так от. Ну, зато поїли смачно.
Да, дуже.
Смачно було?